Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Кіт Ломер. Релікт війни. Стара бойова машина стояла на сільській площі, її гармати безцільно дивилися на запилену вулицю. Бурхливі зарості бур'янів висотою з дорослу людину оточували її з усіх боків, проростаючи крізь отвори в гусеницях. Виноградні лози вперто повзли вгору по заіржавілих боках, вкритих пташиним послідом. Ряд вицвілих від часу, покритих емаллю бойових орденів, тьмяно виблискували на носі машини під променями сонця, що заходить. Неподалік вільно розташувалася група чоловіків. Вони були одягнені в грубий робочий одяг і чоботи. Долоні великі й мозолисті, обличчя обвітрені. Люди передавали по колу глечик, по черзі роблячи великі ковтки. Закінчився довгий робочий день. Робітники відпочивали. «Гей, ми забули про старого Боббі», – сказав один. Він підійшов до машини і плеснув трохи чистого віскі в почорніле від кіптяви дуло гармати, що косо стирчало вниз. Інші засміялися. «Як справи, Боббі?» – поцікавився робітник. Глибоко всередині машини почувся тихий скрегіт. «Дякую, непогано», – долинув скрипучий шепіт із решітки під баштою. «Боббі, ти пильнуєш?» – запитав інший. «Усе спокійно», – відповіла машина смішним голосом, наче динозавр, що цвірінькає, як пташка. «Боббі, тобі ніколи не набридає тут стояти?» «Чорт забирай, Боббі це не набридає», – сказав чоловік із глечиком. «Він же виконує свою справу, старий Боббі». «Гей, Боббі, а що ти за хлопець?» – гукнув огрядний робітник із мутними очима. «Я хороший хлопець», – слухняно відповів Боббі. Точно, Боббі хороший хлопець. Чоловік із глечиком потягнувся, щоб поплескати машину по потемнілій від часу хромованій броні. Боббі нас оберігає. Голови дружно повернулися, коли з протилежного боку площі долинув звук – віддалене завивання турбокара, що їхав лісовою дорогою. «Гм, сьогодні пошти не має бути», – здивувався один з робітників. Інші мовчки стежили, як невеликий запилений автомобіль на повітряній подушці вибирався з глибокої тіні лісу на залиту жовтим світлом вулицю. Турбокар повільно в'їхав на площу, повернув ліворуч і зупинився біля тротуару поруч із рифленим металевим фасадом із вітриною та написом «Продовольча компанія Блаувельта».
Кабіна з тріском відкрилася, і з турбокара вийшов чоловік середнього зросту, одягнений у звичайний чорний комбінезон, який часто носять у містах. Він уважно оглянув будівлю, вулицю, повернувся і поглянув через площу на робітників, а потім неквапливо попрямував до них. «Хто з вас Блаувельт?» – запитав він, підійшовши до відпочиваючих. Слова вимовляв повільно і холодно, але погляд його швидко і ціпко ковзнув по обличчях. Великий досить молодий чоловік із квадратним обличчям і вигорілим волоссям підняв підборіддя. «Ну, це я», – сказав він. «А ви хто такий, пане?» «Мене звати Крив. Я офіцер з ліквідації з комісії військового майна». Чоловік поглянув на величезну машину. «Боло вражаючий. Марк 25», – сказав офіцер і, кинувши швидкий погляд на обличчя робітників, зупинився на Блаувельті. «Ми отримали повідомлення, що тут є діючий боло. Я бажаю знати, чи усвідомлюєте ви, з чим граєтесь?» «Чорт забирай, це ж просто Боббі», – гукнув один з чоловіків. «Він наш сільський талісман», – додав інший. «Ця машина легко може стерти з лиця землі ваше містечко», – заявив Крив. «А ще й добрячий шмат джунглів на додачу». Блаувельт усміхнувся, зморшки навколо очей додавали йому пустотливого виразу. «Не варто так хвилюватися, пане Крив», – сказав він. «Боббі абсолютно безпечний». «Боло ніколи не буває безпечним, пане Блаувельт. Боло – це бойові машини, ось що вони таке». Блаувельт неквапливо підійшов до машини і легенько штовхнув ногою заіржавілу гусеницю. Прогулянка джунглями протягом 85 років не надто добре впливає на механізми, Криве. Смола й інші рослинні штуки роз'їдають хромовий сплав, неначе цукор. Дощі – чиста кислота. Вони пожирають обладнання майже так само швидко, як ми встигаємо його сюди доправити. Боббі ще може трохи говорити, але на більше не здатен. Так, Боло, безумовно, застарів, тому він і небезпечний. Будь-що може змусити спрацювати рефлекси бойових контурів. А тепер, якщо ви всі звідси заберетеся, я подбаю про Боло. Для людини, яка щойно приїхала до міста, ви надто поспішаєте, насупившись, зауважив Блаувельт. То що ви збираєтесь робити з Боббі? За допомогою наведеної вібрації я нейтралізую те, що залишилося від комп'ютерного центру Боло. Не хвилюйтеся, це безпечно. Гей! – вигукнув хтось із задніх рядів. То він більше ніколи не зможе з нами розмовляти? Саме так, відповів Крив. А окрім того, не зможе у вас стріляти. Який метушливий, втрутився Блаувельт. Ти з Бобі не обідаєш, а ми щодня. Нам він подобається таким, який є.
Інші робітники підійшли ближче, оточивши Крива колом, від якого віяло загрозою і недоброзичливістю. «Ви що, ідіоти?» – вигукнув офіцер. «Не розумієте, що залишиться від вашого містечка після залпу з великої континентальної установки?» Блаувельд пирхнув і дістав із кишені жилета довгу сигару. Він понюхав її і попросив: «Ну гаразд, Боббі, дай мені прикурити». З глибин величезного нутра машини долинули глухий брязкіт і різкий клац. Із вкритого кіптявою дула гармати висунувся довгий язик блідого полум'я. Блаувельд швидко підскочив до нього і запихтів, розкурюючи сигару. Глядачі весело зареготали. «Боббі робить лише те, що йому сказано, і більш нічого», – заявив Блаувельд. «Та й то не дуже вправно». Він широко всміхнувся, блиснувши білими зубами. Крив відгорнув лацкан куртки. Блиснув маленький, добре відполірований значок. «Сподіваюся, ви не надто дурні, щоб заважати офіцеру співтовариства виконувати свої обов'язки», – поцікавився він. «Не поспішай, Криве», – вузьколиций темноволосий чоловік виліз наперед. «Боббі поза твоєю компетенцією. Я дещо чув про офіцерів з ліквідації. Ви розшукуєте старі польові склади боєприпасів, втрачене військове майно і різні штуки на зразок. Але Боббі, він має хазяїна. Він власність нашого містечка. І наш уже майже 30 років. Нісенітниця, це бойова машина, власність космічних збройних». Блаувельд криво всміхнувся. «Ага, ага. У нас є права володіти трофейним майном. Права на Боббі ми не оформлювали, але якщо знадобиться, ми можемо все швидко зробити. І цілком офіційно. Я місцевий мер, і крім того, губернатор округу. Але ця штука становить загрозу кожному жителю вашого селища, роздратовано накинувся на людей Крив. Моє завдання – запобігти трагедії. Забудь про Боббі, обірвав його Блаувельд. Він махнув рукою в бік джунглів, що стіною стояли за обробленими полями. Ось тобі 100 мільйонів квадратних миль незайманої території. Там ти можеш робити все, що тобі заманеться. Я навіть надам тобі продукти харчування. Але тільки тримай свої лапи подалі від нашого талісмана. Зрозумів? Крив поглянув на нього, а потім на інших. Ви ідіоти, заявив він. Ви всі ідіоти. Він повернувся і рішуче пішов геть. У кімнаті, яку він орендував у міському пансіоні для одинаків, Крив відчинив свою валізку і витягнув із неї невеликий сірий пластиковий футляр.
Троє дітей господаря пансіону, що заглядали в напіввідчинені двері, прослизнули в кімнату і підійшли ближче. «Ого, це справжнє міжзоряне радіо?» – запитав старший, худющий 12-річний хлопець із довгою шиєю. «Ні», – різко відповів Крив. Хлопчик почервонів і опустив голову. «Це командний передавач», – пом'якшившись, пояснив офіцер. «Він створений, щоб спілкуватися з бойовими машинами, віддавати їм накази. Бойові машини реагують лише на спеціальний сигнал, надісланий по особливій хвилі. Командний передавач посилає цей сигнал». Він клацнув вимикачем, засвітилася сигнальна лампочка. «Ви говорите про таку машину, як Боббі?» – запитав хлопчик. «Про таку, якою колись був Боббі», – Крив вимкнув передавач і відклав його вбік. «Боббі – дуже важлива машина», – заявив менший хлопчик. «Він розповідає нам історії про те, що робив на війні». «Він має нагороди», – сказав старший хлопчик. «А ви були на війні, пане?» «Я не настільки старий». «А Боббі старий, він старший за дідуся». «Хлопці, гайда звідси», – сказав Крив. «Мені потрібно». Не договоривши, він насторожився і прислухався. З вулиці долинали крики, і хтось вигукував його ім'я. Крив розштовхав дітей і швидко пробіг крізь хол і вискочив на вулицю. Він радше відчув, ніж почув повільні важкі шльопанці, пронизливий скрип і глухе клацання металу. З площі до Крива біг червонощокий чоловік. «Це Боббі!» – закричав червонощокий. «Він рухається! Чорт тебе забирай, Криве! Що ти з ним зробив?» Крив прослизнув повз нього і кинувся до площі. У кінці вулиці з'явився Боло, який громістко просувався вперед, тягнучи за собою вирвані з корінням бур'яни і виноград. «Він прямує прямо до складу співака», – заверещав хтось. «Боббі, стій!» Крив побачив Блаувельта, що біг слідом за машиною. Коли Крив дістався площі, величезна машина, гуркочучи, просунулася ще вперед і трохи повернула ліворуч, пройшовши за кілька дюймів від кута будинку. Розтрощивши на дрібні шматки дощаний тротуар, Боло в'їхав у двір складу. Грубо обрізані колоди, складені в штабель, обвалилися і розсипалися по запиленій землі. Боло розчавив дощаний паркан і важко затупотів гусеницями по обробленому полю. Блаувельт різко обернувся до Крива. «Хай тобі грець, Криве! Це ти винний. Раніше ми ніколи не мали проблем. Викинь це з голови. У вас є всюдихід?» Ми? Блаувельт не договорив. Ну то й що, навіть якщо він є? Я можу зупинити Боло, але для цього мушу наблизитися до нього. Ще декілька хвилин, і він зникне в джунглях, а там мій турбокар не пройде.
Нехай Бобі йде собі, сказав якийсь захеканий від бігу чоловік. За містом він не зможе нам зашкодити. Хто б міг подумати, втрутився інший чоловік. Стояв тут спокійно всі ці роки, і ось тобі. Хто б міг подумати, що він взагалі здатен рухатися? Ваш так званий талісман, можливо, ще багато має сюрпризів в запасі, різко обірвав його міркування Крив. Дайте мені машину, швидко. Блауве, це офіційна вимога. Тишу, що настала після його слів, порушив лише віддалений гуркіт дерев, що падали. Боло вже дістався до узлісся. Столітні велетні ламалися під натиском Боло, як сірники. Нехай іде, сказав Блаувельт. Я згоден зі Стінці. Боббі нам не зашкодить. А якщо він поверне назад? Чорт, пробурмотів хтось. Старий Боббі нам шкоди не завдасть. Машину, прогарчав Крив. Ви марнуєте час. Блаувельт насупився. Гаразд, але ти й пальцем не поворухнеш, якщо не здасться, що він збирається повернутися до міста. Ясно? Поїхали. Блаувельт бігцем провів його до сільського гаража. Поло залишав за собою просіку шириною 25 футів, прокладену крізь незаймані джунглі. Там, де серед безладних куп поламаних гілок проглядала чорна глина, виднілися відбитки гусениць глибиною 18 дюймів. Рухається зі швидкістю майже 20 миль на годину. Ми так швидко їхати не можемо, сказав Крив. Якщо Боло збереже нинішній курс, то, описавши коло, повернеться у ваше місто годин за 5. Він поверне, буркнув Блаувельт. Можливо, але ми не маємо права ризикувати. Блаувельте, установи курс 270 градусів. Ми маємо спробувати перехопити Боло, зрізавши кут. Блаувельт, не сказавши ні слова, повернув всюдихід. Машина в'їхала в густий зелений напівморок, що панував під величезними деревами. Незвично великі комахи гуділи і важко билися об кабіну машини. Маленькі і середнього розміру ящірки стрибали, гасали в різні боки, бігали по грубій корі дерев. Папороті, великі як тенти, скреблися об борти всюдихода, залишаючи за собою патюки смоли, а він дерся через петлі і вигини міцних, трохи виступаючих над землею коренів. У якийсь момент всюдихід наштовхнувся на край потрісканої коричневої скелі, що стирчав із землі. Від неї відлетіли руді шматки завбільшки з тарілку, оголивши тьмяний метал. Верхній стабілізатор розвідувального шатла, сказав Крив. Ось і все, що лишилося від сплаву, який вважався некорозійним.
Крізь прозору кабіну всюдихода вони бачили інші сліди битви, що давно тут сталася. Розбитий вщент величезний затворний механізм встановленого на платформі бомбомета, випотрошена ходова частина того, що, можливо, колись було випромінювачем протонів, уламки літального апарата, що впав, рештки іншої зброї. Багато були земного походження, але часто серед зелені миготіли вкриті іржею, дивно вигнуті павукоподібні мікроозброєння аксорків або їхні випромінювачі. Мабуть, тут тривала важка битва, зауважив Крив. Одна з багатьох, що сталися незадовго до кінця війни і тоді не привернули особливої уваги. Тут є речі, яких я ніколи не бачив раніше. Експериментальні зразки, розроблені на швидкоруч. Гадаю, саме для останньої битви. Блаувельт щось пробурмотів. Зустріч за хвилину чи десь так, повідомив Крив. Коли Блаувельт відкрив рота, щоб відповісти, яскравий спалах засліпив їх, сильний удар струсонув всюдихід, і джунглі з шаленою швидкістю кинулися назустріч людям. Край сидіння вп'явся в ребра Крива. У вухах дзвенів високий ритмічний дзвін. На губах відчувався смак міді. Кров стукала в скронях у такт глухим ударам серця. Всюдихід лежав на боці, у кабіні панував хаос із відламаних деталей, порваних дротів і розбитого пластику. Крив виявив, що навалився на стогнучого Блаувельта. Він відповз убік і побачив, що Блаувельт, хоч і приголомшений, але при тямі. «Ну що, тепер ви не думаєте, що ваш улюбленець абсолютно безпечний?» – запитав Крив, витираючи кров з правого ока. «Давайте забиратися звідси, поки він знову не вистрілив. Можете йти?» Блаувельт щось пробурмотів і поліз назовні крізь розбитий купол. Крив почав нишпорити серед уламків, шукаючи командний передавач. «О Боже!» – прохрипів Блаувельт. Крив швидко обернувся, висунув голову з всюдихода і за 50 футів, у рамці з обпаленої пострілом зелені, побачив високу, вузьку темно-коричневу машину прибульців, що була встановлена на суглобові ноги гусениці. Батарея її багатоствольних мікрогармат була націлена точно на перевернутий всюдихід. «Не рухайтесь», – прошепотів офіцер. Струмочки поту потекли по його обличчю. Комаха, схожа на обрубану по самі крила 4-дюймову бабку, підлетіла до Крива, погуділа навколо його голови і полетіла геть. Гарячий метал затріщав, охолоджуючись. Інопланетний мисливець-убивця негайно наблизився на 6 футів до всюдихода і опустив стволи гармат.
"Тікай!" – крикнув Крив. Одним стрибком вилетів із всюдихода і скочив на ноги. Ворожа машина хитнулася, щоб його зафіксувати. Велетенське дерево нахилилося, зламалося і відлетіло вбік. Величезна, вкрита зеленими смугами передня частина Боло з'явилася в полі зору і стала між меншою за розміром бойовою машиною прибульців і людьми. Боло розвернувся фронтом до ворога. Блиснув спалах, кинувши відблиски на навколишні дерева. Земля раптово здригнулася раз, другий. Гуркіт болем відгукнувся у голові Крива, що ще гуділа від удару. Коли вражаючий просунувся вперед, над ним здійнявся фонтан сліпучих яскравих іскор. Дві бойові машини зіткнулися. Крив відчув могутній поштовх і побачив, як Боло спочатку спіткнувся, а потім з труднощами дуже повільно продовжив наступ, налягаючи на противника, підминаючи його і розмелюючи, і нарешті зашльопав гусеницями по землі, залишивши позаду розчавлені уламки. "О Боже, ти бачив це, Криве?" – загорлав йому прямо у вухо Блаувельд. "Ти бачив, що Боббі зробив? Він кинувся прямо на гармату ворога і розкатав цього іржавого покидька на млинець." Боло зупинився і важко розвернувся передньою частиною до людей. Блискучі патьоки розплавленого металу стікали по броньованих боках, падали, розбиваючись на краплі, і випалювали поламані рослини. "Він врятував нам життя", – сказав Блаувельд. Шкутильгаючи, встав і повільно пробрався повз Боло, щоб поглянути на уламки ворожої машини, що диміли. "Ця штука прямувала просто до нашого містечка", – вигукнув він. "Боже мій, Криве, ти можеш уявити, що б вона там накоїла?" Механічний підрозділ номер 954 за бойовим розкладом доповідає про вогневий контакт із противником. Зненацька пролунав механічний голос Боло. Ворожу бойову одиницю знищено. Я зазнав важких пошкоджень, але продовжую функціонувати на рівні 9,6% від базового рівня. Чекаю подальших наказів. "Гей!" – вигукнув Блаувельд. "Він говорить не так, як..." Тепер, можливо, ви розумієте, що це не сільський дурник, а Боло, бойова машина, гаркнув на нього Крив. Важко ступаючи по розритій землі, він підійшов до величезної машини. "Механічний підрозділ номер 954, – наказав він. "Твоє завдання виконане. Сили противника придушені. Вимкни рефлекси бойових контурів і повернися до стану зниженої бойової готовності."
Офіцер обернувся до Блаувельта. Ходімо назад до вашого містечка. Треба повідомити жителям, що талісман для них зробив. Блаувельт вирячився на непохитну стародавню машину. Його квадратне обличчя із загрубілою шкірою здавалося зараз жовтим і перекошеним. Так, погодився мер. Ходімо і розповімо їм. Сільський оркестр із 10 музикантів вишикувався в два ряди на площі перед щойно скошеним сквером. Усі жителі містечка, 342 людини, зібралися тут, одягнені в найкращий одяг. На натягнутих дротах гойдалися прапорці. Яскраве сонце відбивалося від очищених і заново відполірованих броньованих боків Боло. З вже не закопченого ствола випромінювача протонів стирчав величезний букет квітів. Вперед із натовпу виступив Крив. Як представника уряду співтовариства мене попросили вручити цю нагороду, сказав він. Ви, люди, побажали створити медаль і вручити її механічному підрозділові номер 954 за бойовим розкладом на знак вдячності за здійснені дії із захисту громади, що значно виходять за межі службових обов'язків. Він зробив паузу, вдивляючись в обличчя глядачів. Дуже часто за менш великі подвиги вручають більш майстерно виконані нагороди, продовжив Крив. Він повернувся до Боло, до якого підійшли двоє людей. Один з драбиною, інший із портативним зварювальним апаратом. Крив піднявся драбиною і прикріпив нову нагороду поруч з орденами, здобутими Боло в боях столітньої давнини. Робітник приварив орден на місце, і глядачі вибухнули оплесками і вітальними криками. А потім, перемовляючись, розсілися за столами, встановленими просто на сільській вулиці. Надійшли пізні сутінки. Давно вже були з'їдені останні сендвічі і фаршировані яйця, виголошені останні тости і відкоркована остання бочка. Крив і ще кілька чоловіків сиділи в пансіоні. За Боббі, один із присутніх підняв склянку. Поправка, втрутився Крив. За механічний підрозділ номер 954 за бойовим розкладом. Всі засміялися і випили. Здається, час додому, сказав один з чоловіків. Інші погодилися і підвелися, гуркочучи стільцями. Коли останній з жителів містечка покинув пансіон, туди увійшов Блаувельт. Він сів навпроти Крива. Ти залишишся у нас на ніч? Поцікавився Блаувельт. Думаю, ні. Мої справи тут закінчені. Справді? Напружено запитав Блаувельт. Крив вичікувально подивився на нього.
Ти чудово знаєш, Криве, що тобі треба зробити. Я? Зробити? Крив відпив зі склянки. Чорт забирай, невже я мушу тобі це пояснювати? Доки ця клята машина була просто сільським дурником, усе було гаразд. Ну, подумаєш, щось на кшталт пам'ятника війни, не більше. Але тепер, коли я побачив, що він може зробити... Боже мій, Криве, ми не маємо ризикувати, тримаючи в центрі містечка діючого вбивцю. Ніхто не може бути певен, чи не спаде на думку електронним мізкам Боббі знову постріляти. Чи ти все сказав? Поцікавився офіцер. Ми не невдячні свині, але... Забирайся звідси. Зачекай, Криве, послухай. Забирайся звідси і нікого не підпускай до Бобі, зрозумів? Ти хочеш сказати? Я сам про це подбаю. Блаувальд встав. Ага, сказав він. Звісно. Коли Блаувальд пішов, Крив підвівся, кинув на стіл гроші, підняв з підлоги командний передавач і вийшов на вулицю. На дальньому кінці містечка лунали крики. Там зібрався натовп, щоб помилуватися феєрверком. Жовта ракета злетіла догори і розсипалася на сотні золотих вогників, що падали вниз і гасли. Крив попрямував до центральної площі. На тлі зоряного неба невиразно вимальовувався величезний чорний силует Боло. Крив став перед машиною і подивився вгору, на вже забруднені прапорці, на букет зів'ялих квітів, що звисав із дула гармати. Механічний підрозділ номер 954. Ти знаєш, навіщо я тут? Тихо запитав він. Я вирахував, що моя користь як інструмента ведення війни практично вичерпана. Відгукнувся металічний голос. Це так, сказав Крив. За допомогою приладів я перевірив зону радіусом у 1000 миль. Тут більше немає діючих ворожих машин. Та, яку ти знищив, була останньою. Вона чесно виконувала свій обов'язок. Це сталося через мою помилку, зізнався Крив. Прибульці спроєктували машину так, щоб вона отримувала сигнали нашого командного передавача і знищувала його. Коли я увімкнув свій передавач, вона почала діяти. А ти, як слід, зафіксував ворога і розпочав перехоплення. Машина мовчала. Ти міг урятувати себе, сказав Крив. Якби попрямував далі і сховався в джунглях, можливо, минули б століття, перш ніж інша людина прийшла б зробити те, що має бути зроблено. Ні, краще я помру зараз, від руки друга.
Прощавай, Боббі. Поправка. Механічний підрозділ номер 954 за бойовим розкладом. Крив натиснув на кнопку. Здавалося, на величезну машину впала чорна тінь. На краю скверу Крив озирнувся назад. Він підняв руку в прощальному салюті, а потім повільно пішов запиленою вулицею, що біліла в світлі місяця, що сходив. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.